Добрий день, любі хлопчики і дівчата. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Вірно, осінь до нас прийшла і дарунки принесла. А що ми бачимо на цій картинці? Вірно, помидори. Якого вони кольору? Червоного. А якого форми? Круглі. А ще є помидори і жовтого кольору. Ось такі. Помидори виростають на грядках і великі, і маленькі, багато і мало. Ось скільки їх зібрали з грядки. А щоб вони не зіпсувалися і їх складають у банки, консервують на зиму. Ми з вами будемо також консервувати помидори, робити закрутки на зиму. Ось скільки в кошику помідорів. Тут і великі помідори, і маленькі помідори, жовті і червоні. А також нам потрібна банки, велика банка і маленька. В велику банку складаємо великі помідори, а в маленьку будемо складати маленькі помідорки. Молодці, дітки, гарно працювали. Чекаю на ваші фото.